Доброго дня! На цьому відео я покажу вам, як поставити газовий карбюратор та під'єднати газ до генератора. На прикладі я візьму ось такий генератор Sigma 3,5-4 кВт. Для цього мені потрібно карбюратор на 3,5-4 кВт, газовий балон з газом, газовий шланг і редуктор та набір ключів. Знімаємо кришку повітряного фільтра. Фільтр. Беремо головку на 10 і відкручуємо. Знімаємо карбюратор. Для цього нам необхідно зняти ось цю пружинку і тягу. Тепер беремо газовий карбюратор. І ставимо його. Вставляємо назад тягу. Пружинку.
Прокладку. Надіваємо рычаг. І прикріплюємо назад повітряний фільтр. Ставимо все в зворотній послідовності. Фільтр ставимо і кришку. Закручуємо. Карбюратор замінили. Під'єдную газовий шланг. Підключаємо до газу редуктор.
І відкриваємо кран. Тепер нажимаю на ось цю кнопочку для того, щоб спустити воздух із шланга. Пробую заводити. Бачите, як з другого разу вже й завівся. Ось так заводиться генератор на газу, зовсім без бензину. На цьому карбюраторі є перемикач виду газу. Цим перемикачем можна встановити вид газу – пропан або природній газ. Природній газ – це той, який ми використовуємо в побуті, який іде до нас по трубах. Крім того, подачу газу кожного виду можна налаштовувати окремо за допомогою ось цих болтиків. При відкручуванні цього болтика подача газу збільшується, при його закручуванні подача газу зменшується. Тим самим можна оптимально відрегулювати подачу паливної суміші. Тепер підключимо природній газ. Для цього закриваємо балон, знімаємо шлангу та надіваємо інший шланг.
На слідуючому відео я хочу порівняти, скільки споживає палива звичайний генератор та інверторний при різних навантаженнях. Тож, щоб не пропустити це відео, підписуйтесь на мій канал. В цьому карбюраторові є три положення, не так, як у звичайних карбюраторів два. Тут є ще середнє положення, яке допомагає завести і працювати генераторові на природньому газові. Генератор на природньому газові не завжди працює у середньому положенні. Бувають такі випадки, коли у відкритому положенні генератор також працює. Пробую заводити. Пускаю воздух. На природньому газові цей генератор без навантаження працює з коливаннями. Зараз спробую підключити навантаження. Підключаю спочатку електроплиту із потужністю 1 кВт. Генератор працює вже краще і підключаю тепер фен. На першій скорості він споживає 1 кВт. На другій 2 кВт. Як бачимо, працює чудово. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей!